Коротше, дивись. Ось. Те клапан. Бачиш? Ось іде подача. Тобто подача ось на двигун. Якщо в тебе оцей клапан, мені щось не таке всране. Оцей клапан буде відкритий, то в тебе в оцій камері тиск буде зменшуватися. <clears throat> Тобто, зрозумів? Коли тиск повинен створюватися і подаватися до фільтра, до центрофуги, якщо цей клапан не буде в тебе тримати, він буде перепускати його в зворотньому напрямку. Тобто тиск на подачі буде нижче. Цей клапан ти повністю викручуєш через оцю ось гаєчку, ти його викручуєш повністю ось в зборі. Він виходить з цією пружинкою, зі штоком. Ось тарілка. Це ось тарілка. А отут фрезероване посадкове місце. Коли клапан щільно пролягає, він тримає нормально номінальний тиск, який відрегульований оцим гвинтом. Якщо ось тут в тебе буде щілина, щось потрапило, тобто тиск буде автоматично в тебе знижуватися, і вже подача в тебе буде нижча на двигун.